Всім привітик! Хочу прокоментувати відео, де дівчата самі собі стрижуть вдома чолки. Хочу розповісти, які помилки вони роблять і як це можливо трошки скоригувати і виправити. Першу помилку, яку роблять дівчата, це вони неправильно вибирають чолку. Тобто вони її вибирають дуже маленьку, там тоненьку таку, і тоді вона виходить негарно, тому що тільки ця частина задіяна. Другу помилку, яку роблять дівчата, вони дуже сильно натягують волосся. І потім, коли вони його відрізають і відпускають, чолка стає набагато коротше. Третя помилка – це вони використовують ножнички, які не предназначені для стрижки волосся, які жують волосся, які, якими ну, майже неможливо постригти рівний зріз, якщо вони хочуть рівний зріз. Ем, так, і четверта чи третя помилка – це вони не вкладають чолку так, як вона повинна лягати. Е, і, і, і в цьому і є помилка. Значить, щоб такого не було, що треба робити? Треба спочатку правильно виділити густину та, густину та ширину чолки. Тобто вибрати чолку трикутничком. У мене зараз так не виходить. <laughs> Я не знаю, як вам показати. Трикутничком. Да? Вибрати чолку. Потім її треба намочити і вкласти круглою розчоскою, так як вона повинна лежати. І тільки потім її трошки натягнути і відрізати. І потім, якщо ви хочете, щоб вона була ну, така не сильно рівна, то можна пропрацювати ножничками і ще раз вкласти круглою розчоскою і феном. І тоді у вас може вийти гарна чолка. Але взагалі я рекомендую звертатися до професіоналу, тому що чолка – це лице, і професіонал вам допоможе підібрати, зробити якісну, гарну чолку, чубчик, чи як, як ви ще її називаєте. І не буде ніяких проблем з укладанням, тому що там її ще треба правильно пропрацьовувати, щоб вона гарно лягала. Не всі чолки всім підходять, треба знати нюанси будови лиця, ваше, дивитися на ваше, на вашу тілобудову, на ваш стиль одягу, взагалі на, на ваш стиль взагалі в цілому. І на вашу роботу, на вашу хобі, на все це треба звертати увагу перед тим, як обрати вам чубчика. Тож, дякую вам за увагу, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше цікавенького. До зустрічі!